Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Москва сподівається зберегти головні військові бази в Тартусі та Хмеймімі. Але поки що вивозить звідти і людей, і зброю. Про це пишуть турецькі ЗМІ. Нібито Кремль навіть просив допомогти Туреччину, щоб та тимчасово прийняла сили РФ на території Сирії, яку контролює досі. А вже звідти контингент мали перекидати на територію РФ за допомогою авіації. Чи домовилися, невідомо. У Кремлі про збереження військової присутності Росії в Сирії говорять небагато. За словами прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова, висновки робити зарано, і це питання будуть обговорювати на державному рівні. Тим часом західні ЗМІ із посиланням на супутникові знімки та власні джерела переважно пишуть про те, що Росія своїх військових і техніку все-таки намагається забрати. І більше про значення цих баз для росіян і наслідки відходу звідти розпитаю Володимира Заблоцького, військово-морського експерта, оглядача Defens Express. Вітаю вас, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Отже, падіння режиму Асада, Сирія без росіян, а саме частину російських військ Кремль виводить. Путін звернувся до Ердогана, як я вже казала, щоб він посприяв у логістиці. Отже, яку частину виводять, скільки це забере часу, якщо враховувати, що за даними BBC, навесні там було 7,5 тисяч?
Знаєте, 7,5 тисяч – це загальна чисельність, але це не всі військові. Там багато, наприклад, військова поліція – це не військовослужбовці, вони не вміють воювати, у них немає такої зброї, але їх там багато, вони контролювали, ну там у них багато функцій було на території Сирії, лінії розмежування, там спільне патрулювання з турецькими підрозділами поліційними також. Ну і таке інше. Там багато було підрозділів, які забезпечували функціонал того ж контингенту на базі Хмеймім і ще трьох авіабаз, менших таких так званих аеродромів підскоку, там, які зараз, до речі, залишились в тилу переможців. І там заблоковані російські військовослужбовці, ну, чекають на вирішення своєї долі, участі, що їм робити разом з технікою. Ну, за таке діло. Значить, там ще був персонал охорони бази в Тартусі. Ну, це не база, це пункт матеріально-технічного забезпечення, який ще з часів Радянського Союзу. Там плавмайстерня, кілька допоміжних суден і фрегат або два, і підводний човен. Ну, і інколи туди приходили два або один малий ракетний корабель з системою «Калібр». <clears throat> Там на момент початку відкритого вторгнення в Україну знаходились кораблі Чорноморського флоту, фрегат «Адмірал Григорович», два малих ракетних кораблі і два підводних човни. Але З того моменту вони не можуть повернутися в Чорне море, і їм на заміну також не можуть піти кораблі з Чорного моря, бо Туреччина відповідно до вимог Конвенції Монтрьо перекриває протоки, турецькі протоки для проходу кораблів воюючих сторін, тобто Росії і України. Ну, України такого питання зараз не стоїть, хоча у нас є кораблі, які мали би зайти в Чорне море, але почекаємо трошки. От. Що робити далі з тими кораблями? <clears throat> Ну, очевидно, що бойові кораблі вони заберуть десь на Балтику, на Північний флот туди, бо в Чорне море їх не пропустять. Що будуть робити з допоміжними суднами і з вантажами військовими? Ну, ймовірно, Москва буде просити Ердогана дозволити перевести все це протоками в Чорне море. <clears throat> Ну, я не думаю, що Ердоган в цьому зацікавлений, так само, як і в збереженні цих баз на території Сирії. Ще подейкують, що Росія хотіла б їх зберегти і буде просити, а можливо, таємно навіть Ердогана посприяти цьому. Але Ердогану це найменш потрібне, бо такий конкурент, як Росія, це як печена картопля за пазухою, розумієте, це що від нього очікувати тут не можна, не передбачувано. І я думаю, що Ердоган, як справжній султан, він зробить так, як робили султани, він зробить по-своєму.
Пане Володимире, з військово-політичної точки зору, більше з військової, що втратив Путін, якщо врахувати, що Сирія була таким військовим хабом у впливі на Африку?
Ну, перш за все, Лівія. Постачання зброї йшло через Хмеймім, через Тартус, як перевалка. Туди там накопичувалось, там здійснювалась підготовка особового складу, підготовка техніки найманців, які потім морським шляхом прямували вже в Африку. До речі, одним з елементів була угода і є угода Росії з Суданом, з Південним Суданом, який виходить на Червоне море, про створення там чергової бази або хоча б пункту базування російського флоту. Цей документ підписаний, але кораблів російського флоту не вистачає на дві бази навіть за кордоном. От, ну, якщо в Тартусі
Тепер угода опиниться лише на папері, я правильно розумію? Пане Володимире, я вам дякую за участь в нашому ефірі, за цікаву інформацію.
і залишиться. Так.
Це був Володимир Заблоцький, військово-морський експерт, оглядач Defens Express.